То опізнілі мої діти, які їхали зі Львова після Нового року, тяжко ся змучили, поки доїхали. Це моя дочка Ірина з чоловіком Андрієм, а також моя дочка Оля і дочка моєї сестри Оксанка. Всі лемки. Ну, Андрійко наш зять, він також з лемків. Так, ну, власне. Ну, нам дуже приємно бути разом з вами усіма. Дякуємо. Хочеш заспівати?
Ну, раз ми не придумали і не підготували ніякого привітання наперед, якось не сподівалася, що воно все так буде виглядати, то я так з пам'яті імпровізом заспіваю вам одну пісеньку, ну, кажуть, що вона лемківська. Називається «Ой з гори, з гори». Ой, з гори, з гори їдуть мазури, стань, стань, єдиначко, дай, дай, мій сердечко, дай коням води. Стань, стань, єдиначко, дай, дай, мій сердечко, дай коням води. Я не можу встать, коням води дать. Мамка наказала, щоб я зночі не вставала, коней напувать. Мамка наказала, щоб я зночі не вставала, коней напувать. Мамки ся